Змінити локацію, але не відданість грі. Зі зміною погоди шкіряний м'яч із великих полів перебрався в спортзали. І в одному з них, в обласному центрі Закарпаття, стартував новий ювілейний сезон Ужгородській футзальній лізі. Змагання відбувається за класичною схемою.
Щиро радий вітати всіх шанувальників футзалу. Дійсно, це 10-й ювілейний турнір. Звичайно, 10-й – це вже або 10-й, чи 10-й. Ну, пророблена величезна робота. В турнірі нашому приймають участь 32 команди, так як і було, які розділені на 4 зони: супер, вища, перша і друга ліга. По першому туру важко що сказати, тому що настільки зараз вирівнявся рівень команд, так що всі стараються бути оптимальними до футзалу і зайняти чим повище місця. Бажаю всіх тільки перемог, а вболівальникам підтримати свої улюблені команди.
І вболівальники підтримували перший тур, перші ігри. Зокрема, і в першій лізі. Автовайб у матчі з бульдозером продемонстрував злагодженість у діях, високий атакувальний потенціал і переміг свого суперника із рахунком 8-2.
Важко було в плані зібраності, тому що не всі люди грали до цього футзал, більшість грала на великих полях. Ну, важко було саме принципи гри і правильність руху пояснити гравцям. На рахунок, звичайно, що важлива перемога на старті чемпіонату, тому що вона додає десь впевненості, і вже в наступних іграх ну, ти вже маєш запас очок для того, щоб бути в таблиці чим повише.
В цілому раді, що почали сезон. Результат не вийшов, але нічого, зато гра була бойова. Надіємося, в наступних турах будемо показувати себе тільки з кращої сторони.
В інших зустрічах зафіксовано такі результати: Амбар Трансголд 4-2, КЧСП Спар 1-4 і ФК Сент-Мартін ФК М-Сіті 4-3. Результативність у першому турі вийшла високою. У середньому за гру команди першої ліги забивали 7 м'ячів.